Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Дев'ятикласниця Віра Колесніченко – учениця Херсонської школи номер 47. Навчальний рік дівчина та її однокласники розпочали в онлайн-форматі.
Мені зручно навчатися онлайн, бо саме завдяки онлайн-навчанню я навчилася планувати свій час, працювати в зручному для мене режимі та здобувати саме якісну для мене освіту.
Цього року у 47-й школі навчатимуться 339 учнів, 20 із них – першокласники, розповіла директорка Вікторія Хамзаєва.
Батьки зараз надають перевагу офлайн навчанню шестирічкам. Звісно, це для діток це соціалізація. І ми не забуваємо про психологічний чинник. Але найбільшу проблему ми вже подолали. Ми зберегли школу, ми зберегли учнівський контингент.
Будівля закладу тричі була під обстрілом російських військових, говорить директорка.
В основному це вибиті вікна, вибиті двері. Маємо псування даху в холі і стелі. Є невелике пошкодження спортивної зали і штучне покриття на футбольному полі. Але обладнання ми зберегли, і будівля, і шкільне подвір'я чекає на дитячий гомін.
Цього навчального року 45 шкіл і 70 дитячих садочків Херсонської громади працюватимуть у дистанційному форматі, розповіла начальниця управління освіти Херсонської міської ради Наталя Журженко.
В новий навчальний рік вступлять 20 тисяч школярів і майже 5 тисяч дошкільнят. 923 першокласники сядуть за умовні парти в цьому навчальному році. Поки що Херсонська громада не відчуває браку вчителів і кількість вчителів у школах стала. Але ми вже бачимо, що рух вчителів почався, тому що люди, які виїхали з громади через безпекову ситуацію, вони, на превеликий жаль, шукають собі можливість, де вони можуть прилаштуватися на час бойових дій за межами Херсона.
Станом на 1 вересня 2025 року у Херсонській громаді через обстріли армії РФ пошкоджені 140 закладів освіти, 9 із них зруйновані повністю, говорить Журженко.
Раз, два, три, чотири. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці.
Цей навчальний заклад у Херсонському районі другий рік поспіль працюватиме в змішаному форматі. Класна керівниця 4 класу Альона Воропай говорить, для дітей і вчителів офлайн-спілкування важливе.
Це дуже добре, що нам допомогли облаштувати наше бомбосховище. Діти повинні бути в суспільстві, тому що онлайн є онлайн, але спілкування і як вони себе ведуть, це найголовніше.
В минулому році станом на 5 вересня в нас було 877 дітей, в цьому році на сьогоднішній день 802 дитини. Кількість вчителів практично, мабуть, залишається на рівні. В цьому році в нас є молода нова вчителька англійської мови.
Навчальний рік на Херсонщині стартував для 170 закладів загальної середньої освіти. 4 школи призупинили навчальний процес, говорить начальниця управління освіти і науки Херсонської обласної державної адміністрації Олена Данилова.
Мережа закладів освіти зазнає у нас кількісних змін, тому що зменшується кількість учнів. В цьому навчальному році кількість учнів зменшилася на 5 тисяч. Цього навчального року учнівський контингент у нас буде складати 51 117 дітей. Серед здобувачів освіти, які проживають за кордоном, це 23 295 учнів. На тимчасово окупованих територіях перебувають 8593 дитини і 9854 учнів мають статус внутрішньо переміщених осіб.
Тенденція до зменшення кількості учнів спостерігається і за кількістю першокласників. В області цього року 2331 першачок. Це на 650 менше, ніж торік, говорить Олена Данилова.
Цьогоріч ми плануємо з 1 вересня запустити 8 шкіл в змішаному форматі, порівняно з 5 з минулим роком. В минулому році 5 працювало. І за парти з 1 вересня в змішаному форматі сяде трошки більше, ніж 1200 дітей. 3 укриття відкриваємо з 1 вересня, запускаємо, і ще 3 укриття будуть відкриті до кінця навчального року.
Також у Херсонській області працюють 18 закладів фахової передвищої освіти, 3 релоковані, 15 у дистанційному форматі, говорить Данилова. Виконувач обов'язків директора Бериславського медичного фахового коледжу Роман Запорожець розповів, навчальний заклад тимчасово переміщений до Кривого Рогу та працює дистанційно.
Загальний контингент коледжу складає 440-460, тобто в залежності від навчального року, але такі показники ми мали і до початку війни. Також працює стабільно у нас відділення післядипломної освіти, тобто всі структурні підрозділи працюють, збережені, і всі люди працюють, студенти навчаються. Набір триває до 15 жовтня, тому ми прогнозуємо, що 145-150 студентів ще будуть дозараховані в додаткову сесію, тому що є бажаючі.
Проблемою для херсонських коледжів є набір учнів на базі 9 класу, говорить Запорожець.
По-перше, дуже багато Саме дітей Херсонщини знаходяться за кордоном. Багато з них ходять там до шкіл, тому вони не можуть поєднувати. Проблема номер два в тому, що діти, які разом з батьками переїхали до безпечних регіонів нашої держави, починають вибирати навчальні заклади, які працюють в очному форматі. Що стосується бази 11 класів, нам стабільно, ми набираємо повний ліцензійний набір. В цьому році вперше у нас 8 студентів пішли на практику за кордоном. Це була Польща, це була Німеччина і Ірландія. Вони здійснювали практикування при центрах наших біженців.
За інформацією обласного управління освіти та науки, також на Херсонщині функціонують 13 закладів вищої освіти. З них 10 релоковані в більш безпечні регіони, один у стані припинення діяльності та два залишаються на території області. Віталій Гудь цьогоріч першокурсник Херсонського національного технічного університету за спеціальністю автоматизація та робототехніка.
Всі лекції, вони зберігаються в порталі. Нам можна буде в будь-який момент передивитися. Я якраз на роботі, то мені цей варіант підходить. Очікую я щось інтересне, щось цікаве, щось так, щоб не було скучно, ну це понятно. Якогось актива, взаємодії з одногрупниками, з викладачами, якісь інтерактиви, не знаю, якісь вебінари.
Кількість студентів у Херсонському національному технічному університеті порівняно з періодом до початку повномасштабного вторгнення скоротилась, розповіла ректорка Олена Чепелюк. Навчання у закладі відбуватиметься в онлайн-форматі.
Набір першокурсників є викликом для будь-якого університету, тим більше для релокованого. Але ми постійно тримаємо зв'язок з школярами, особливо зі школярами Херсонщини. А щодо молоді з Херсонщини, так, для нас вона є пріоритетною, тому що ми дуже хочемо повернутися в Херсон, ми дуже хочемо відбудувати наше місто, і ми розуміємо важливість повернення молоді в Херсон.
Російські військові цього тижня продовжували обстрілювати правобережну Херсонщину. За інформацією начальника обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна у Facebook, протягом тижня внаслідок обстрілів загинули 5 людей, 39 поранені. Пошкоджені 12 багатоповерхівок, 46 приватних будинків, стільникова вежа, газогін, господарчі споруди, гаражі та автомобілі. В ніч на 3 вересня армія РФ обстріляла житлові квартали Корабельного району Херсона. У приватних будинках вибиті вікна, зруйновані дахи.
Вот повыбивала. Вот тут тоже это упало было все полностью. Это поставили уже. Там на крышу повыбила, тут повыбивала, с той стороны окно повыбивала.
Вот три комнаты, вот это вот часть дома, все, небо видно.
Если бы я там лежал бы, где я должен был спать, то меня бы, наверное, уже не было. Там все засыпано. Крыша практически вся, вон, видите, горбом стоит даже. То, что осталось.
4 вересня у Дніпровському районі Херсона внаслідок атаки військових РФ були пошкоджені приватні будинки та споруди, зайнялись пожежі. Про це повідомив у Фейсбуці керівник міської військової адміністрації Ярослав Шанько. 2 вересня у Херсоні попрощалися з солдатом Дмитром Бочаровим. Він загинув 29 жовтня 2024 року під час виконання бойового завдання на Курщині. Йому було 33 роки, повідомили в обласній військовій адміністрації.